Привіт всім! Сьогодні поплавочна рибалка та спінінгова. Почну з поплавка.
Зібрав свою Монзу, катушка Virtus Power трьохтисячна, поплавочка. Оп, є. Ставрідосик, мабуть. Так, ставрід.
Ёпта же мать, он уже клюва. Понял, что, что ты за хуйню поймал?
Отака от. Щось є. Невелике. Ставрідка.
Ты красавец, красавец.
Зараз подивимось. Зразу клюне чи трішки пройде часу. Так, це клювання. Пішов. Ще на гачку рибка. Так, ставрідка. Це засіклася. Нормальна така.
Повідець у мене стоїть нуль шістнадцять із жилки. Більшого не треба. Поки не клює, вирішив зібрати спінінг і покидати пількер.
Зараз поставлю отакий от пількерок, спробую половити сарганчик. Муху зробив. Ось таку мушку.
Такой, ты червяк, который здесь, это ерунда, это надо ехать э, на это, на поселок Котовский, там хороший червяк, жирный такой.
От який сарганчик.
Как собака не
Клюв. Нормально. Прям поставив муху і прямо клюв бере. Взагалі це невеликий, але він трішки більше за карандаш, тому я його візьму.
Більше клювань на пількер в мене не було. Кидав я, міняв різні пількери, різні мушки. Вирішив перейти на самодур.
Зараз спробувати на самодур.
Є ставрідка.
Это поймал. Ставрида. Ставрида, да? Ставрида.
Груза у мене різні, те все залежить від місця лову. Наприклад, якщо у місці лову глибина там два метри, щоб повільно падало, я ставлю там десять-дванадцять грам. Але якщо там п'ять-шість метрів, я ставлю двадцять-тридцять грам. Ну, все залежить від яка погода.
Так невеличка.
Качає море чи ні, є течія чи ні. Тобто, як універсально ставлю двадцять п'ять-тридцять грам.
Тюлька. Так, тюлька. Іди.
Надо приучить, это правда не для этой рыбалки.
Ух, скільки тут її.
Так, все, тут ладно,
Сьогодні багато не набивається, але по одній, по дві зразу, то нормально. Тому що бачу по сусідах, то не дуже клює.
Ох, є.
Только приходит.
Ставрідка ходить невеликими групками, буквально по декілька штук, але у мене гарний самодур і я її ловлю.
Ой-ой-ой, то гарнесенько.
Тобто, якщо я зупиняю, вона просто сходить, не набивається.
Ай-яй-яй, падає. Щось взяло.
Ты вчера пешком был?
Да.
У цьому відео хочу поділитися з вами класним рецептом вяленої ставрідки, який просто мені дуже подобається.
Ну, шо ты они сказали, что нормально ходят, там сказали, было где-то восемь
Ну,
А потом смотрю, приехал.
Щось по темному не хоче.
Сарганчик сьогодні клюнув теж тільки один, але, думаю, будуть рибалки і на пількер більш результативні в мене далі.
Друзі, на цьому буду завершувати свою рибалку. Нормально так відловився сьогодні. Небагато, але ну, на вечерю, я думаю, я спіймав. Піймав. Зараз виклам і покажу, що. Штучок двадцять п'ять тридцять, думаю, тут є. Покажу, як я чищу ставріду. Все просто. Вириваю жабра разом з кишками. Ось так.
І ось вона чищена. Зараз покажу, як я її буду готувати. Хочу зробити її вяленою з перчиком, і буде дуже смачно. Відриваємо голову, голова тут не потрібна. Беру гострий ніж і роблю надріз. І просто по... розкриваю ось такою бабочкою. З одної сторони у нас буде хребет, а з іншої філе. І все, і отак от складаю.
Ось що в мене вийшло. Ось така ставрідка, ось тільки. Зараз покажу, як я її буду маринувати, для того, щоб зав'ялити. Можна просто засипати сіллю і потім е, у воді вона постоїть годин п'ятнадцять і буде нормально. Але я зроблю більш смачним способом. Беремо базилік, трішки базиліка, десь чайну ложку сілі, дві чайні ложки цукру. Це красний перець гострий, от з ним потрібно обережно. Солодка паприка з чесником сухим. І оце перемішати та залишити, ну, краще дня на два. І не потрібно її якось там, не знаю, там, вимачувати, щось з нею робити. Просто
У мене є така сітка, в ній сохне просто ставрідка без спецій, без нічого, тільки сіль. Трішки там, трішки тут і трішки тут.
Ось що в мене вийшло. Це просто з сіллю, а це та, яка я вам показував, з перчиком. Така класна, дуже смачна вийшла. Класна рибка вийшла, така гарна. І вона пікантна, не дуже гостра. Хто любить більш гостре, більш перцю треба покласти.
Кому сподобалось відео, оцінюйте і до скорої зустрічі. Пока.